Гістерорезектоскопія. Що це, як проходить, кому показане і яке відновлення? Маніпуляція, яка викликана для того, щоб позбавляти пацієнтів від внутрішньоматкової патології, зветься гістерорезектоскопія. До внутрішньоматкової патології відносять поліпи ендометрію, перегородки в матці, поліпи каналу шийки матки, внутрішньоматкові синехії. Сама процедура фактично виконується після гістероскопії, тобто в порожнину матку через її природний отвір, через цервікальний канал вводиться оптичний прилад, гістероскоп, і оглядається власне порожнина і цервікальний канал. Коли до нас приходить пацієнтка на подібну процедуру, вона вже зробила У З Д, і ми маємо чітко орієнтири, що ми шукаємо. Але спочатку нам потрібно оглянути і дійсно впевнитись, де розташовані ті чи інші патологічні утворення. Уже, власне, після гістероскопії, тобто після огляду, виконується резекція. Тобто гістероскоп передбачає під'єднану оптичну відеосистему, яка виводить зображення з порожнини матки на монітор в збільшеному вигляді, і хірург фактично дивиться на монітор. Порожнина матки розправляється рідиною стерильною і промивається. А вже робочим елементом у вигляді петлі або крючка відбувається позбавлення від, власне, поліпів або роз... перегородок, розділення синехій. Ми можемо застосовувати петлі або ми можемо застосовувати крючки. А яка тривалість операції? Гістерорезектоскопія – це процедура амбулаторна, вона триває зазвичай близько десяти хвилин. Вона може бути виконана під різним знеболенням. Це залежить від пацієнтки, від її вибору. Може бути застосована місцева анестезія, вона передбачає те, що вздовж шийки матки вводиться розчин лідокаїну, який приводить до блокування нервових закінчень, і можна виконати це втручання. Але все ж таки більшість пацієнтів традиційно вибирають загальну анестезію, коли через <clears throat> внутрішньовенний доступ в кров вводиться багата кількість препаратів, більшість з яких викликає медикаментозний сон. Така, такий вибір анестезії передбачає те, що крім хірурга буде присутній лікар-анестезіолог. І всі життєві параметри пацієнтки він буде контролювати на моніторах вже під час оперативного втручання. Що стосується відновлення, гістерорезектоскопія має доволі короткий період відновлення. Перебування в клініці – це півтори-дві години, тобто доволі швидко, з урахуванням абсолютно всього. Пацієнтка прийшла, передяглась, має венозний доступ, заснула, ми виконали втручання, проснулась, відпочила, поїла, попила і пішла додому. Що стосується обмежень в подальшому, це близько п'яти днів періоду обмежень.